Жан Беленюк, зараз Олег Собчук оголошує наших фіналістів. Легенда боротьби, справді зірка світової боротьби, олімпійський чемпіон Токіо, багаторазовий чемпіон Європи, неодноразовий чемпіон світу Жан Беленюк і Артем Матяш. Подивіться, як рішуче Матяш розпочинає свою роботу. І Матяш зараз буде боротися, Матяш буде йти вперед. Забирає руку Матяш, послухайте, <laughs> у цього чоловіка, у Матяша з нервами все гаразд, він не зважає на титули, на авторитети, йому байдуже, хто вийшов проти нього на цей поєдинок, він буде боротися, напевно, так само завзято, як він звик боротися. Принаймні, подивіться, Матяш іде вперед, і мені здається, Беленюку це подобається. Беленюк намагається трошки відступати, трошки закручувати, тому що розуміє, що він не вийшов битися з Матяшем, а треба боротися. Артем вийшов, як то кажуть в наших українських народних казках, не миритися, а битися. Йому треба здобути перемогу. І він йде вперед. Він виступає за Запоріжжя. Зараз я бачу, що Віктор Іванович Міхієнко, учень Євгена Олександровича Черткова, до речі, зараз йому секундує Жан Беленюк, бачимо, все бачить, все відчуває. От, ну, така боротьба одноманітна. Матяш навряд чи буде щось робити, але він буде йти просто, як то кажуть, перти буром. Буде йти вперед. Ну, Жан Беленюк, у нього колосальний досвід. Він боровся з подібними борцями, взяти ж того Віктора Лорінца, угорця, якого він здолав в фіналі Олімпійських ігор в Токіо. Тобто Жан розуміє, зараз йому треба трошки відчути, призвичаїтися до боротьби Матяша, досить, який не вирізняється особливою технікою, так міць, так наступ, але Жан спокійно зараз буде робити свою справу. Дозволив він трохи на першій хвилині Матяшу попрацювати першим номером. І ось бачимо тепер спокійно Жан бере ситуацію під контроль, починає робити свою справу легко, просто і професійно працює Жан Беленюк. Першим бал за активність здобуває Беленюк. Ну, <laughs> вистояти в партері проти Жана досить складно, але Жан несподівано обирає стійку. Давайте поборемося в стійці. Оплески лунають на адресу Беленюка, тому що, ви знаєте, ну, вистояти в партері проти, коли Беленюк бере захват і починає проводити накат, дуже нереально. Але бачимо, як професійно в стійці. Подивіться, ну і зараз ось бере зворотнім захват Беленюк.
Буде зараз тягнути. Матяш захищається, легко зараз встає, переворот. Просто перевертає. Нелегко захищатися Артему в цій ситуації. Ще переворот і буде туше. Просто так професіонально, професійно, легко, просто. Ну, знаєте, чисту перемогу на туше здобуває Жан Беленюк дуже легко. Ну, розумієте, колосальна різниця в класі, друзі. Жан Беленюк здобуває чисту перемогу на туше, стає чемпіоном України. Так звик до цих міжнародних титулів Беленюка, що зараз сказав, ледь не сказав Європи. Ну, найкращий борець, да, у своїй вазі здобуває перемогу. Вітає Віктор Іванович Міхієнко, вітає Жана Беленюка. Жан Беленюк, чемпіон України у вазі до 87 кілограмів.